Спостереження саме для пацієнтів з спінальною травмою. Працюють, бачите, по ньому видно. Що працює. Старається човити. Старається. Молодець. 115-та бригада. Стаємо на ноги. Молодець. Дякую А, Дякую, Обір. Що їх підзяли? Тренер, Ники Курп работает, такой же самый лучший пациент с финальным. Я буду Привет. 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 Як реабілітація. Як лікарі наші. Найкраще. Найкраще. Щось не вистачає. Це не вистачає. Чи щось не вистачає? Не вистачає. Щось підказуєш. Хочмо дякувати вам за службу. Дякую вам дуже. Українському народу. Дякую вам дуже. Дишаємося з вами, вашим побратимам. Ми просто вас і далеко ви властиві нашу державу. Дякую вам за збереження України. Я потихеньку. Дуже здорово. Дякую Дякую вам за. Слава Україні! Сергій. Дякую дорогою. Дякую.

Молоді. Дуже приємно побачити вас. Одужано. Бишаємося. До побачення. сюди.